Чи існує якась книга, що всебічно розвиває Боже звернення до людства? Погляньте на чудо, що зветься людським організмом. За хвилину людське серце в спокої прокачує близько 5 літрів крові і близько 25 при важкому фізичному навантаженні. Тобто, якщо брати середній показник 10, то матимемо, що за 70 років серце прокачує 368 мільйонів літрів крові. Кожну добу через нирки цей могутній фільтр організму, який важить не більше 200 грамів, дорослої людини проходить близько 2000 літрів крові, що за 70-річне життя складе понад 50 мільйонів літрів крові. Дихальна поверхня легенів складається з близько 400 мільйонів альвеол. При максимальному вдиху дорослої людини поверхня альвеол може досягати 100 квадратних метрів. Об'єм шлунка коливається від 50 мл, коли в ньому немає їжі, до 750 мл і більше, якщо він повний або розтягнений. Скелет дорослої людини складається із 206 костей. За даними російського анатома Обесова, стегнова кістка людини у вертикальному положенні витримує тиск у 1,5 тонни, а велика гомілкова кістка – навантаження 1800 кілограмів, плечова ж 850 кілограмів. Загальна довжина найтонших судин організму, капілярів, складає в нашому організмі понад 100 тисяч кілометрів. Нервові імпульси поширюються зі швидкістю до 120 метрів за секунду, тобто 400 кілометрів за годину. Часто до цієї чудо-лабораторії тіла, що складається з ніжних тканин, людина ставиться вкрай недбало. На жаль, збалансоване харчування для багатьох – це гамбургер у правій руці і гамбургер у лівій. Як іронічно зауважив Станіслав Єжи Лец, часто у боротьбі між серцем і головою врешті-решт перемагає шлунок. Якщо людський організм має свого автора та творця Бога, то чи не варто прислухатись до його порад, як зберегти тіло в здоровому стані?
Так промовляє Біблія. Живий Христос – ось відповідь на усі ваші сподівання й потреби. Триває серія тем «Секрети справжнього щастя». Наша тема сьогодні – таємниці щасливого довголіття, частина перша. Автор та ведучий програми Ігор Корощук.
На жаль, лише коли ми хворі, ми замислюємося над цінністю життя. А й справді, скільки коштує людина? Дивлячись на дані про вбивства, часто людське життя рівне 200 гривням пенсіонерки. А часом, здається, так багато, аж 10 тисяч доларів за розцінками кіллера. Один з вчених, професор Єльського університету Гарольд Моровіц, підрахував, якщо синтезувати організм, аналогічний людському, з природних білків та гормонів, то це обійшлося б у 6 мільярдів доларів. А щоб зібрати це все у єдину систему та запустити в дію, тобто оживити, не вистачить усіх скарбів світу. Тому навіть з однією гривнею в кишені ви безцінні, бо володієте великим даром неба, здоров'ям та життям. Біблія стверджує, що Бог є, і Він не байдужий до нашого стану здоров'я та повноцінності життя, тому Він зацікавлений у нашому сьогоденному та вічному добробуті. Ісус колись промовив: «Я прийшов, щоб ви мали життя із наддостатком, щоб мали». У Новому заповіті навіть читаємо: «Улюблений, молюся, щоб ти був здоровий і мав всюди успіх, як добре ведеться твоїй душі». Біблійний текст говорить, що фізичне та душевне здоров'я нерозривно пов'язані, оскільки слово «катос» «як» означає відповідно, настільки, наскільки, подібно тому як. Тобто ти матимеш успіх та здоров'я настільки, наскільки процвітає та благоденствує твоя душа. Бо й справді, чи може життя бути повноцінним, якщо немає здоров'я? Запитайте хворого, прикутого до ліжка, чи змучено поліартритом, що є найдорожчим у світі? І він без вагання скаже, що здоров'я. Але чи є здоров'я просто Божим даром, чи щось залежить і від мене? Люди по-різному відповідають. Бажаючи зняти з себе відповідальність, твердять, що все залежить від генетики, закладеної батьками, чи просто сліпу долю. Але у Святому Письмі ми читаємо, що говорить сам Господь.
І сказав: якщо ти будеш дослухатися голосу Господа Бога твого, і чинитимеш угодне йому, і зважатимеш на заповіді Його, і дотримуватимешся всіх настанов Його, то не наведу на тебе жодної хвороби, котрі навів на єгиптян, бо я Господь, зцілювач твій. Хоча Бог названий цілителем, але Він дає нам свої закони згідно даного тексту, закони здоров'я, оскільки найкраще знає, що для нас є корисним, а що шкідливим. Наприклад, скільки життів можна було б урятувати, якби в середньовіччя притримувалися принципу, біблійного принципу ізоляції інфекційно хворого, про що Бог попереджав ще за 3000 років до того. Внаслідок незнання чи ігнорування цього запобіжного заходу понад 60 мільйонів осіб померло від епідемій. Коли розробляється нова марка автомобіля, то фахівці-винахідники чітко вказують, що машина найкраще працюватиме саме на цьому бензині і тільки на цій оливі. Я і ви, звичайно, можемо ігнорувати цими вказівками, але як результат машина їздитиме утричі коротше визначеного терміну. Як правило, зі своїм авто ми поводимося дбайливо, бо це нами важко зароблені гроші, а із ніжними тканинами власного тіла, від яких залежить життя, ми часом можемо поводитись жорстоко та нерозумно. З чого ж почати? Звичайно, треба почати з пального, оскільки написано у Новому Заповіті, читаємо. Отож, коли ви їсте чи коли п'єте, або коли інше що робите, усе на Божу славу робіть. Насамперед, що ми їмо, тим стаємо. Хто порадить нам, як правильно харчуватись? Може, дієтологи? Але ж тільки у Сполучених Штатах Америки виявлено до 70% дієтологів з фіктивними документами. То що ж говорити про решта країн? Пропоную знову ж таки звернутися до Біблії, щоб побачити, що Богові не байдужий наш фізичний стан. Прочитаємо разом. Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Святого Духа, що живе Він у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої, бо дорого куплені ви. Отож, прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони.
Як бачите, Біблія поєднує душу і тіло, коли говорить про успіх, а тепер пов'язує дух і тіло, які мають нерозривно сприяти прославленню Бога. Дехто може сказати, яке відношення має те, що я їм, до духа та душі? Це стосується лише тіла, яке все одно помре. Як бачимо, Біблія не схвалює цю думку, говорячи про нерозривність людського єства. Крім того, Бог показав важливість та вплив їжі на моральність. Це видно з того, коли Бог укладає свій заповіт з Адамом як представником усього людства. Він звертає особливу увагу на харчування. Взагалі, у Святій Біблії ми знаходимо три види харчування. Перший вид – це ідеальне. Прочитаємо разом на початку Святого Письма це Боже повеління. І сказав Бог: ось дав я вам усю ярину, що розсіває насіння, що на всій землі, і кожне дерево, що на ньому плід деревний, що воно розсіває насіння. Нехай буде на їжу це вам. Тобто фрукти, бобові, злаки – це те паливо, на якому за Божим планом мав працювати людський організм. Коли людина згрішила, Бог знову турбується про їжу і додає ще до харчового раціону овочі, кажучи: а ти будеш їсти траву польову. Чому це харчування можна назвати ідеальним? Все пізнається за результатами. Поки людство притримувалося цих принципів, вони навіть в гріховному тілі жили не десятки, а сотні років. Прочитайте самостійно, будь ласка, 5-й розділ книги «Буття» і побачите неймовірну картину. Адам жив 930 років, його син Сиф 912, Яред, наприклад, 962, Ной, останній допотопний патріарх, 950. Найбільше прожив Матусал 969 років. Залишилось 31 рік до 1000. Лев Толстой колись писав, дозвольте процитувати російською мовою. «Человек создан как существо плодоядное, а не плотоядное». І справді, наш стравохід, шлунок і навіть склад зубів говорять про наше вегетаріанське походження. Другий вид харчування – це допустиме.
Це допустиме харчування було дане Богом одразу ж після потопу, через те, що за рік потопу все було знищене водою. Бог дозволив вживати м'ясо, але тільки чистих тварин, які Бог визначив чистими. Про що тут йдеться? Закон про чисте і нечисте не був даний Богом у пустелі після виходу з єгипетського полону. А ще за 900 років до цього ми зустрічаємо повеління Бога щодо тварин, які мають бути взяті у ковчег. І всілякої тварини чистої, говорить Бог, візьми по семеро самців і самок, а із тварин нечистих по двоє самців і самок. Бог не коментує, не уточнює, а Ной не запитує, про що ти, Господи, кажеш? А які це чисті і нечисті тварини, перелічи, бо не розумію. Реакція Ноя говорить, що про чисте і нечисте він добре знав від своїх батьків. Бо згідно родослівної буття 5 розділу ми бачимо, що батько Ноя Ламех жив ще 56 років з Адамом. Тому Ной отримав всю духовну інформацію, можна сказати, з першого джерела. Внаслідок всесвітньої катастрофи потопу, коли вся рослинність була знищена, Бог дозволив вживання м'яса чистих тварин. І що б ви думали? Через короткий час тривалість життя з понад 900 років почала стрімко спадати. Прочитайте 11 розділ книги «Буття». Там ви зустрінете цифри, цифри життя. 434 роки, 239. Останній післяпотопний патріарх Авраам живе лише 175 років. Проходить близько 600 років після цього, і Мойсей уже з сумом заявляє: днів наших 70 літ, а при більшій міцності 80 літ, і найкраща пора їхня – праця і печаль, бо минають швидко, і ми летимо. Навіть вживання м'яса чистих тварин привело до скорочення життя у понад 10 разів. Вдумайтесь у ці цифри. І нарешті третій вид – недопустиме харчування. Часто навіть досвідчені християни припускаються помилки, вживаючи словосполучення «нечиста їжа». Але здебільшого їжею у Святому Письмі називається не те, що вживали язичники, і не те, що сьогодні їдять у Кореї, Китаї чи в Україні, а те, що Бог дав у їжу. Я запрошую прочитати самостійно увесь 11 розділ, що визначає чисте і нечисте, а ми з нього прочитаємо лише кілька текстів.
Тільки цього не будете їсти з тих, що жують жуйку, і з тих, що мають розділені копита. І зайця, бо він жує жуйку та не має розділених копит, нечистий він для вас. І свині, бо вона має розділені ратиці, і має ратиці роздвоєні розривом, та жуйки не жує, нечиста вона для вас. Їхнього м'яса не будете їсти, а до їхнього падла не будете торкатись, нечисте воно для вас. А те, що не призначено Богом як їжу, Бог називає трьома словами. Нечисте, єврейське таме, тіме, вживається 250 разів, гедота, єврейське тоева, 118 разів, що означає щось мерзенне та огидне, і скверне, шекец. Цікаво, що слово тоева, гедота, вживається щодо дій шахраїв, щодо одностатевих зв'язків, щодо поклоніння ідолам, ворожіння та спіритизму. І у цьому ж списку стоїть вживання в їжу м'яса нечистих тварин. Дехто скаже, чому ви берете до уваги лише цю нечистоту? Тоді беріть і всі інші ритуали Ізраїля, пов'язаного з нечистотою. Поняття «нечисті тварини» суттєво відрізняється від 10 видів ритуальної нечистоти в давньому Ізраїлі. Відрізняються щонайменше трьома речами. По-перше, тим, що нечистота тварин не інфекційна і не заразна, оскільки не передається від дотику. Наприклад, на нечистих тваринах дозволялося їздити на верблюді, коні, ослі, які є нечистими тваринами. А сьогодні немає нічого гріховного в тому, щоб гладити кота та тримати в домі собаку. По-друге, ставши нечистим через інші види занечищення, можна було пройти обряди і очиститись. Але жодним способом чи будь-яким іншим ритуалом неможливо було зробити чистою тварину, визначену Богом, як нечисту. І по-третє, не була призначена жертва очищення за таку провину, як вживання нечистого. Чому? Бо найсерйозніші гріхи неможливо було викупити через жертвоприношення у святилищі. Такими гріхами були навмисне вбивство, наприклад, ідолопоклонство, подружня невірність. У цьому списку є і вживання нечистого. І нарешті по-четверте, тривалість нечистоти ритуальних занечищень була тимчасовою і зникала після виконання конкретних церемоній, принесення жертв чи часу ізоляції – 1 день, 7 днів чи 40. Щодо нечистих тварин, то вони є нечистими згідно Святого Письма постійно і назавжди.
Є два уривки та списки про чисті і нечисті тварини. Це Левит 11 розділ та повторення закону 14. Цікаво, що в кінці 11 розділу Бог робить висновок щодо мети поділу на чисте і нечисте. Прочитаємо разом. Бо я Господь Бог ваш, тому ви маєте освячуватись і бути святими, тому що я святий, і не опоганюйте себе якоюсь твариною, що повзає по землі. У повторенні закону ця мета сказана на початку розділі подібними словами. Бо ти є святим народом Господеві Богу твому, і тебе вибрав Господь Бог твій, щоб ти був йому особливим народом з-поміж всіх народів, що на лиці землі. Не їстимеш нічого огидного. У законі про їжу акцент робиться на святості Бога. Тому питання вживання чистого та нечистого – це питання щодо моральності та святості, питання духовної чистоти, а не ритуальності. У кінці вересня 2012 року 70-літній Террі Венс Гарнер з американського штату Орегон відправився годувати свиней на своїй фермі, і з тих пір його більше ніхто не бачив. Через кілька годин родичка фермера знайшла його вставні зуби і частини тіла у свинарнику. Однак практично всі остатки Гарнера були з'їдені. Як заявив окружний прокурор, швидше за все, після того, як Гарнер зайшов у свинарник, свині збили його з ніг і з'їли. Звичайно, не на всіх чекає така жахлива доля, оскільки найчастіше не свині з'їдають людину, а люди свиней. Що ж робити з тим, що називають українським наркотиком, зі свининою та її салом? Чому Бог не дозволяє їсти те, що люди вважають таким смачним? Давнім ізраїльтянам Бог не доводив це, а просто бажав, щоб вони йому повірили. Повеління Бога має бути достатнім і для сучасного християнина. Незважаючи на те, що ми сьогодні маємо чимало наукових доказів щодо свинини. Ось тільки деякі із них. По-перше, це склад їжі свині. Вона фактично всеїдна. Вона їсть щурів, екскременти, відходи, а з відходів не може бути нешкідливого та високоякісного м'яса. Наступна причина – у свині немає потових залоз, через які нечистоти виділяються назовні з організму. Тому уся нечистота залишається в прошарку, який називається свинячим салом, та у м'ясі. Крім того, у свині надзвичайно висока концентрація сечової кислоти, яка у багатьох тварин на 90% виводиться з організму, а у свині 98% цієї кислоти залишається в організмі.
Висока концентрація сечової кислоти у крові свині призводить до серцево-судинних захворювань у людини, яка споживає її м'ясо. Наступна причина – час перетравлення їжі. Наприклад, у корови, що є чистою твариною, час перетравлення їжі складає 48 годин. Поки їжа стане м'язовою тканиною, вона проходить довгий процес очистки. У свині цей час складає всього лише 6 годин, тому вся нечистота стає м'ясом та її жировими відкладеннями. Наступне. У свинячому салі все частіше і частіше знаходять ракові клітини. Окрім того, свинину зберігають за допомогою нітратів, які, як доведено, є причиною появи онкологічних захворювань. Крім того, свинина насичена жирами та холестерином, що є причиною інфарктів та інсультів. А інфаркти та інсульти у світі є причиною смертності номер 1. І нарешті захворюваність тварин. Вас не дивує, що років 50 назад існувало за селом таке місце, як тваринний цвинтар. Років десь 15 ми про це вже не чуємо. І не тому, що тварини перестали хворіти. Кладовище хворих тварин передислокувалось через смачні палки ковбаси у шлунки людей. Учені Гарварду довели, що від копченої свинини на 60% збільшується ризик захворювання на рак сечового міхура. Вона є носієм багатьох паразитів та вірусів. Спостерігається чимало проблем кишкового тракту і 90% захворювань страшною хворобою – трихінельозом саме від свинини. Ця хвороба прогресує через черви, які закріпляються на стінках кишок і у м'язах людини, викликаючи лихоманку, страшні м'язові болі, розлад функції центральної нервової системи. Варто визнати й те, що в Україні близько 97% ковбасних виробів містять синтетичні речовини і різні барвники. І я, як священнослужитель, повинен говорити про це християнам, навіть якщо це комусь не до вподоби, щоб не потрапити до категорії служителів, про котрих Бог говорить як про недостойних пастирів. Написано: священники її ламають закона мого, зневажають мої святощі, не розрізняють між святим та несвятим і не оголошують різниці між чистим та нечистим. Від субот закривають свої очі, і я зневажений серед них. Бог буквально взиває: я зневажений та принижений, бо мої служителі, бажаючи виглядати в очах людей поблажливими, не вчать людей робити різницю між чистим та нечистим.
Сьогодні чимало християн мислять приблизно таким чином. Яка різниця, скільки я проживу? Головне спасти душу для вічності, а тіло не має значення. Чи вірна така позиція згідно Святого Письма? Виявляється, вживання чистого і нечистого – це питання не лише тривалості земного життя, а трьох надзвичайно важливих напрямків. Прочитаємо про це у Святому Письмі. По-перше, це питання тіла. Читаємо у апостола. Хіба не знаєте, що ви храм Божий і що Дух Божий у вас перебуває? Коли хтось зруйнує храм Божий, Бог зруйнує того. Бо храм Божий святий, а ним є ви. Тіло не є нашою власністю, ми за нього несемо відповідальність перед Творцем. Але питання нечистого – це не лише питання тіла, але й питання душі. Вас це дивує? Послухайте твердження Святого Письма. Не занечищуйте душ ваших усім плазуючим, що плазує, і не зробитеся нечисті ними, і не станете нечисті ними, бо я Господь Бог ваш, і ви освятитеся, і будьте святі, бо святий я. Це питання моральне, питання святості та питання занечищення душі, а не тільки тіла, оскільки вони між собою нерозривно пов'язані. І третя причина – це питання того, чи будемо ми у вічності. У книзі Ісаї читаємо. А ті, хто освячується і очищує себе у поганських садках один по одному, їдять м'ясо свиняче й гидоти та мишу, вони разом загинуть, говорить Господь. Чи міг би Бог так категорично говорити про те, якщо б для християн закон про чисте і нечисте не був обов'язковим? Виходячи з вище сказаного, чи бажаємо ми через вживання нечистих тварин, птахів, риби занапастити власне тіло, занечистити душу і втратити вічність, де на нас чекає Небесний Батько? Один з філософів зауважив: скажи мені про своє ставлення до їжі, і я скажу, хто ти. Якщо наші звички, вони не дають нам спокою, ми можемо сьогодні звернутися до того, хто може отримати перемогу в нас, якщо ми впустимо його у своє серце. Помолимося до Господа. Святий та праведний Отче, сьогодні у Твоєму слові ми відкрили для себе нові речі. Ти турбуєшся про наше тіло ще більше, аніж ми самі. Для Тебе, Господи, так важливо, щоби своє тіло ми зберігали в чистоті та святості, бо від цього залежить чистота душі та наше вічне перебування з Тобою, куди не увійде ніщо нечисте. Даруй нам не злегковажити цим принципом та подаруй нам перемогу над кожним гріхом та нечистотою у нашому житті, бо просим про це в ім'я переможця кожного гріха Ісуса Христа. Амінь.
Ось і настав час прощатися, але пам'ятайте, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить з вуст Божих.